Всім привіт! Напевно, ви побачили це і очікуєте, що я почну зараз казати, який же крутий новий Дедпул і Росомаха, так? Але я не буду цього робити. Можливо, для вас це стане шоком, але я не дуже залишився і ось у захваті від нового Дедпула. І сьогодні я хочу розповісти, чому саме мені не сподобався цей фільм. Проте одразу зазначу, що в огляді не буде спойлерів, що фільм не лайно і близько не лайно, і навіть хороше кіно, як на мене. Ну і також, що у мене прохання додивитися цей огляд до кінця, щоб повністю зрозуміти мої думки та не хейтити мене за якісь цитати, фрагменти або недовершеність моїх думок. Тож, 3, 2, 1, з вами Вадим, трішечки Дедпула. Поїхали! Дедпул і Росомаха – це прощальний любовний лист померлої кінокомпанії 20 століття Fox до всіх фанатів та остання офіційна частина всіх кінокоміксів від Фоксів, а саме Блейд, Людина Ікс, Шибайголова, Електра, Фантастична четвірка та Люди Ікс. І це пряме продовження одного з моїх найулюбленіших фільмів за останні роки «Дедпул 2» та результат ігор Вейда Уілсона з машиною часу. Зав'язку фільму, деякі фрагменти, ви все це можете дізнатися з трейлеру. Він майже не спойлерить, лише зазначу, що для перегляду вам вкрай треба все ж таки глянути хоча б перший сезон Локі, який виходив на Disney+, та основні моменти щодо діяльності організації TVA, бо інакше у вас буде, купа, <laughs> дуже багато питань до того, що тут, бляха, діється. Але все ж таки ідеально все-таки вам подивитися, 30 інших фільмів від Фоксі. Тоді ви повністю зрозумієте жарти щодо всесвіту 20 століття Фокс. Ну і ще можете глянути всі проекти MCU, щоб зрозуміти прям всі жарти цього фільму. Ну і бути в темі попкультури США, і історію Голлівуду останніх років вам варто знати, і те, що зараз відбувається у Марвел. Коротше, вам не здається, що багато треба глянути, так? І тут одразу з'являється перша проблема з цим фільмом. Дедпул і Росомаха майже нон-стоп фан-сервіс з дуже посереднім основним сюжетом. Починаючи з перших кадрів і прям до фіналу, творці будуть закидувати нас камео, відсиланнями та купою ностальгії. Щось з цього працює, щось не дуже, але точно всього цього у фільмі дуже, дуже багато, занадто багато. Картина має ту ж саму проблему, що і всі інші продукти четвертої та п'ятої фази MCU. Фан-сервіс заради фан-сервісу. Якщо раніше у «Залізна людина 2» ми бачили тонкі відсилання на Кепа, Ваканду та майбутніх месників, але вони були дуже обережні, то тут нам сиплять всім, чим можна і не можна прямо з лопати і до самого фіналу. Хочете побачити акторів, які давно вже повинні піти на пенсію? Easy! Хочете поглянути на героїв, які ніколи не були у Фоксів?
Easy. Хочете повернути улюбленців франчайзу? Easy. Всього дуже багато, занадто багато. І все це через 20 хвилин стає мішурою. Творці хочуть, щоб багато з цих відсилань ставали навіть другорядними героями, але вони не мають нормальних сюжетних арок. Це просто кліповий стиль оповідання, де персонаж, ну, або герой, робить щось, тому що це прикольно виглядає у кадрі, тому що це хайпово для фанатів, а не тому, що це вкрай треба для оповідання. І якщо казати без спойлерів, а це буде досить важко, із всіх камео, абсолютно всіх, я б залишив тільки одне, найважливіше, і я б краще подивився фільм з цим персонажем або персонажкою, тут думайте самі. Але ні, творці вирішили, що краще хай буде багато тіста, але дуже красиво, аніж та начинка, що є всередині. Що ж до основного сюжету, він бездарний, і тут я не драматизую та не перебільшую. Якщо прибрати увесь фан-сервіс, ви не зрозумієте, чому взагалі лиходій і навіть лиходії робили лиходійство, чому герої змінюються та еволюціонують, що їх змінює, нащо тут взагалі любовна лінія Дедпула, де дівся Кейбл та Доміно, та й чому інші герої класичної діалогії, яку ми всі любимо, тут або меблі, або блідні тіні самих себе минулих частин. Та й просто надайте собі відповідь, що змінив цей фільм у MCU, окрім додавання пари героїв у ростер у майбутніх фільмах. Чому цей фільм мав такий початок та чому саме Дедпул тут є основним героєм? Ну і найголовніше, якого дідька злодійка тут займається просто фігнею нон-стоп, а не показує хоч якісь логічні дії та свою просто ультимативну силу. Я розумію, що це кінокомікс, але ну це зовсім якийсь тікток-фільм та казка, а не кінокомікс. Ну і перед продовженням я хочу, по-перше, вибачитись за голос, я трішечки захворів, а по-друге, подякувати всім людям, які зараз підтримують мене і цей проект. Ви можете побачити їх зараз на екрані. Особлива подяка йде Тенек'юму, Ярославу Левченко, Звероїду, Фрімену та Ярославу Левченко. Окрема подяка йде до Джавеліна, Дар'ї і ультра-мега подяка йде до Миколи. Якщо ви теж хочете, щоб я згадував ваші імена, може у хорошому сенсі, а може у поганому, а може ви хочете прикольнутися та створити якийсь жахливий нік. Ви це можете зробити, просто ставши спонсором від 20 баксів на місяць. Просто, ну, всього та 20 баксів, що це вам гроші якісь. Коротше, оцей QR-кодик, якщо вам подобається моє почуття гумору, то можете підтримати. Якщо ні, чесно, краще збережіть ці гроші і не витрачайте на жодну фігню. Гроші вам ще знадобляться. Поїхали далі. Докупи я хотів би покритикувати жарт. Я знаю, це суб'єктивно, але все ж таки. Я відчув, що багато гумору не було дотиснуто до хороших панчів, і все було, ну, якесь відфільтроване. У другому фільмі нам показували члени на екранах. Тут же герої жартують про геніталії і навіть показують пару огидних сцен. Але ось роблять вони це, як діти, які цих самих членів ніколи й не бачили. Ну, окрім тих, хто беруть цукерки у дядь у плащах в парки. Так, ті, напевно, бачили, на жаль.
Але я засуджу. У фільмі зовсім немає чорнухи, дійсно хиткого гумору, от як у цей жарт, який буде перебором навіть для наших нетолерантних глядачів. Але одразу скажу перед вашим гейтом, у фільмі, на мою думку, нормальна комедія. Деякі моменти прям дуже смішні. Просто у першій і другій частині цей аспект і оці елементи були, набагато яскравішими, як на мене. Навіть інтро з титрами тут зроблено ідейно круто, але виглядає мега кринжово, затягнуто та не смішно. Хоча і перша, і друга частина мали шикарні опенери з десятками цікавих пасхалок. Тут навіть такого нема. Ну і сам фільм виглядає гірше за другу частину, і це не дуже круто, бо друга частина мала бюджет всього у 110 мільйонів, а цей же фільм має бюджет 250 мільйонів. Якщо ви зараз почнете сперечатися з тим, що він виглядає на свої 250 мільйонів доларів, то я нічого вам не зроблю. Але серйозно, ви так вважаєте? У фільмі, по суті, дві епічні бойові сцени та пару камерних боїв. Все. Локації зеленка на зеленці, пісні хоч, і хочуть повторити оцей трюк Джеймса Ганна та тогорічний Twisted Metal, але не вистачає тонесенького такту та почуття моменту. Акторів багато, дуже багато, так, але це все камео. Ну, я не знаю, куди могли піти оці 250 мільйонів доларів, якщо не у кишеню Кевіну Файгі. Ну і спецефекти. <laughs> Спецефекти виглядають жахливо. Без жартів, але деякі сцени прям гірше за серіали Marvel на Disney+. Це, прям жахливо. І, до речі, цей фільм йде у 3D. От IMAX 3D та звичайне 3D. Цьому фільму взагалі не потрібен 3D. Взагалі, це просто штучно створений продукт, який не потребує цього елементу. Жодна сцена не потребує 3D. І це все не фінал, бо у завершенні цього огляду я вас шокую і скажу, що фільм та хороший. Так, ви, напевно, думаєте, що я бовдур, але це реально хороший фільм на 8 балів. Просто він взагалі не буде зрозумілим не фанатам коміксів та гік-індустрії. Він вийшов гіршим за минулі частини франчайзу, які коштували у 2 і 3 рази менше за цей фільм. Ну і між персонажами, от це найголовніше, напевно, Дедпулом та Росомахою, не надто багато якіснішої хімії, ніж було між Кейблом та Дедпулом, хоча Кейбла не було у нас. Цей фільм – це просто хороший блокбастер з мега-ультра якісним маркетингом та піаром і досить непоганим масовим гумором. І я розумію, чому багато людей оцінять цей фільм високо, на 9-10 балів, але просто спробуйте поставити цьому фільму оцінку не через 5 хвилин, як ви вийдете з залу, і не через там на один день, 2 дні, а через тиждень. І спробуйте згадати, чому саме ви залишились у захваті від цієї стрічки. Бо навіть на наступний день мої враження вже були набагато меншими. Хоча тогорічний Guardians of the Galaxy 3, який я дивився, який я нахвалював і вважаю і досі досить крутим фільмом, чесно, То цього тут нема. Це просто хороший блокбастер на один раз. Але не звертаючи увагу на оцей драматизм та «О, фільм не вийшов», який я виконую тут. Ні, я все ж таки рекомендую цей фільм до перегляду, але не варто просто завищувати свої очікування та бачити у фільмі месію та рятувальника Марвел. Не варто вірити Файгі, який казав, що після цього фільму нічого не буде як раніше, це просто game changer, оце все. Дедпул і Росомаха просто хороший фільм, і це ідеальне прощання від Фоксів, яке, на жаль, водночас для мене вийшло і найгіршою частиною серед усіх Дедпулів. Ну і так, це фільм від сучасного Діснея з усіма мінусами та хотів сказати плюсами, але ні, особливостями, які ви можете знати від цієї пацючої імперії. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете бачити на своєму екрані. Лише зазначу, що я хочу подякувати кінокомпанії «Кіноманія» за можливість до прем'єрного перегляду цього фільму. Дякую вам неймовірно. Всі кінодистриб'ютори в Україні мега умнічки. Я вас дуже-дуже поважаю, чесно. Ну і на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, я вас ніяк не образив і ви дійсно у хорошому гуморі, тому що гейт зараз не потрібен. Я просто хотів вам сказати чесну думку свою, без зайвих фан там зон, без зайвого хайпожорства. Я просто хотів вам сказати, як воно є насправді. Як і завжди роблю на цьому каналі. Якщо вам це подобається, до речі, можете поставити лайк. Якщо ні, ну окей. Тоді побачимось наступного разу, спробую зробити щось краще. А так, бережіть себе, любіть кіно та кінокомікси, читайте комікси, до речі, вони круті, і Дедпула Найт.